Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні ми оглянемо знижки до Дня закоханих, які будуть діяти в АТБ з 12.02 по 18.02.25 року. Ковбаса напівкопчена, шинкова, 500 грам від торгової марки «М'ясна лавка» та «Своя лінія». Ціна 112 гривень. Ковбаса сиров'ялина золотиста від торгової марки «М'ясна лавка» та «Своя лінія». Ціна 293 гривні за кілограм. Сирки плавлені від торгової марки «Комо» 75 грам, ціна 16 гривень 80 копійок. Зі смаком бекону, чеддеру та вершковий смак. Сир напівтвердий Гауда, Гауда без лактози та Маасдам пластинками по 150 грам в упаковці, ціна 58 гривень 70 копійок. Пельмені панські від торгової марки «Левада» 600 грам, ціна 53,90. Пельмені фірмові з яловичиною від торгової марки «Левада» 800 грам, ціна 95,90. Та пельмені з яловичиною та свининою від торгової марки «Левада» 900 грам, ціна 104,90. Сардина натуральна в оливковій олії 240 грам від торгової марки Ріга Голд, ціна 54,10. Сардина атлантична бланшована в олії 230 грам від торгової марки Боцман, ціна 47 гривень 30 копійок. Коробка цукерок від торгової марки Любімов молочний шоколад 125 грам в упаковці, ціна 63 гривні 90 копійок. Коробка цукерок Асорті від торгової марки Міленіум 250 грам, ціна 130,50. Чай Ловар розсипний 80 грам в упаковці, ціна 58,50. Чаї чорний, зелений та асорті по 24 пакетики в упаковці, ціна 41 гривня 50 копійок. Чаї 5 смаків по 25 пакетиків в упаковці, ціна 44,50. Та чай імбирний ранок 22 пакетики в упаковці, ціна 29,90. Шоколад Лакмі молочний від торгової марки Рошен. Ціна 117 гривень 90 копійок. Вага від 265 грам до 295 грам. Четвертина куряча копчено-варена від торгової марки «Своя лінія». Вага 1 кг, ціна 137 гривень. Сардельки з сиром, вага 1 кг від торгової марки «М'ясна лавка» та «Своя лінія», ціна 180 гривень. Ковбаса варена, куряча від торгової марки «Ковбасний ряд» та «Розумний вибір». Вага 300 грам, ціна 28 гривень 50 копійок.
Сосиски варені 450 грам від торгової марки «Ковбасний ряд» та «Розумний вибір», ціна 39,90. Піца прошутто швидко заморожена, вага 320 грам, ціна 93 гривні 90 копійок. Сир вершковий з грибами-лисичками та з лососем і кропом, вага 135 грам, ціна 50 гривень 90 копійок. Паста сиркова вершкова 150 грам, ціна 55,90. Сир кисломолочний від торгової марки «Український», нежирний 50 гривень 90 копійок за 350 грам, 5% жирності 55,90 та 9% жирності 58,90. Сир твердий від торгової марки «Дзюгас», тертий 59,90 за 100 грам, подріблений 66,90 за 100 грам та брусок 115 гривень 90 копійок за 180 грам. Продукт кисломолочний від торгової марки «Актімель», солодкий, мультифрукт, полуниця та лісові ягоди, ціна 15,40, а смак полуниця граната, ціна 16,50. Морозиво пломбір 15% жирності від торгової марки «Хрещатик», ціна 132 гривні 90 копійок за 750 грам. Сир кисломолочний від торгової марки «Яготинське для дітей», ціна 13,50 за 90 грам. Сиркова паста зі смаками малина слива, банан, персик та чорниця, ціна 13,80. Сиркова паста зі смаком абрикос-банан безлактозна, ціна 15 гривень. Морозиво від торгової марки «Київський пломбір», вага 140 грам, ціна 37,50. Десерт сирковий від торгової марки «Дольче» з персиком 30,90, вишня з шоколадом та банан з шоколадом 32,50 за 200 грам. Форель слабосолена, філе шматок зі шкірою 180 грам, торгова марка «Своя лінія», ціна 175,90. Креветки варено-морожені глазуровані 700 грам від торгової марки «Норвен», ціна 187 гривень 40 копійок. Пресерви. Оселедець філе шматочків олії від торгової марки «Своя лінія», ціна 44,90 за 180 грам. Крабові палички заморожені від торгової марки «Делюкс», ціна 48,90 за 250 грам.
Овочі заморожені. Квасоля стручкова 35,90 за 400 грам та суміш овочева весняна 42 гривні 90 копійок за 400 грам. Торгова марка «Своя лінія». Напій Фанта та Спрайт об'єм 2 літри, ціна 40 гривень 50 копійок. Напій Спрайт лимонний, тонік та класичний 750 мл, ціна 24,90. Нектар ананас від торгової марки Джафа 950 мл, ціна 55,90. Напій живчик з соком яблука, об'єм 1 літр 150 мл, ціна 20 гривень 70 копійок. Нектар мультивітамін 1 літр від торгової марки Біола, ціна 38 гривень 40 копійок. Напій полуниця ківі, соковмісний, сильно газований, об'єм 2 літри від торгової марки Біола, ціна 27,90. Продовження огляду у другій частині відео.